Обмежено придатний. Чи можна бути хворим, але залишатися в строю? Саме так. Багато хто думає, якщо є діагноз, значить непридатний. Але це далеко не завжди так. Військова лікарська комісія дуже чітко розмежовує, де хвороба дає повну непридатність, а де часткову, тобто категорію Б, обмежено придатний до військової служби. І саме ці випадки найбільш поширені. Чому це важливо знати? Тому що категорія Б означає часткове обмеження, але не звільнення від служби. Вона впливає на місце, де ти можеш служити. Розуміння свого діагнозу допоможе уникнути помилок, перекручень, а іноді спроб нав'язати В або А не за законом. Якщо ти або твій родич на етапі проходження В Л К, знай ці діагнози і готуйся правильно. топ десять діагнозів, що дають категорію Б. Гіпертонічна хвороба першої-другої стадії. Тиск у межах сто сорок на сто шістдесят, дев'яносто, сто міліметрів ртутного стовпчика. Без гіпертонічних кризів, стабілізований медикаментами. Чому Б? Бо немає значного порушення функцій, але є ризик у бойових умовах. Порада. Фіксуй тиск у картці, веди щоденник артеріального тиску – це доказ хронічності. Варикозне розширення вен нижніх кінцівок без трофічних виразок, захворювання судин, помірний набряк болі, після навантажень, тяжкость у ногах. Чому Б? Бо фізичне навантаження протипоказане, але загального стану вистачає для тилової служби. Порада. Зроби У З Д вен, покажи тромбофлебіт у минулому, якщо був. Носи компресійний трикотаж, це медично важливо. Остеохондроз або сколіоз другого ступеня з болями. Хребет і суглоби. Регулярні болі, обмеження у русі, але без ураження нервових корінців. Чому Б? Бо спина не витримає бронежилет, похід, але сидіти в штабі можна. Порада. Ем ер те хребта, фізіотерапія, консультація невролога – усе це важливо для підтвердження обмежень. Хронічний гастрит, панкреатит, холецистит. Органи травлення. Часті загострення, потреба в дієті та медикаментах. Чому Б? Бо бойовий режим – це сухпаї, стрес і порушення харчування. Хронічні хвороби можуть погіршитись. Порада. Фіксуй загострення в картці, здай гастроскопію або У З Д. Підтвердження діагнозу обов'язкове. Артроз першого-другого ступеня, біль у суглобах. Коліна, лікті, біль при русі, ранкові скутості, обмеження навантажень. Чому Б? Обмеження у бігу, стоянні, носінні ваги, несумісні з бойовою службою, але можуть дозволити тилову. Порада. Зроби рентген з описом ступеня ураження. Консультація ортопеда обов'язкова.
Неврозоподібні стани, легкі порушення адаптації, психоневрологічний профіль, тривожність, панічні атаки, розлади сну, депресія. Чому Б? Стан нестійкий, але не критичний. Умови придатність із обмеженням щодо бойового стресу. Порада. Документи з консультації у психіатра або психотерапевта, виписки зі стаціонару, призначення антидепресантів. Цукровий діабет другого типу, легкий, компенсація. Під контролем без ускладнень. Чому Б? Бо є ризики при фізичному навантаженні, але при стабільному стані можна служити в тилу. Порада. Показники цукру, глікований гемоглобін, амбулаторна картка з довідками – усе це треба мати. Бронхіальна астма легкого перебігу. Без частих нападів під контролем інгаляторів. Чому Б? Ризик загострення на холоді, у пилу, при фізичному навантаженні, неприйнятний для фронту. Порада. Фіксуй напади, міряй ФЖЕЛ, функцію легень, май інгалятор при собі і документально. Хронічний гайморит, тонзиліт. Часті загострення, потреба в антибіотиках, складність дихання. Чому Б? Імунітет слабший, навантаження на лор органи великі, але не критично для тилу. Порада. Обстеження лора, результати К Т або рентгену, історія прийому антибіотиків. Плоскостопість другого-третього ступеня з болем, болі в ногах, викривлення стопи, порушення навантаження. Чому Б? Неможливо тривало ходити у військовому взутті, але не можна працювати без надмірного навантаження. Порада. Зроби плантограму або рентген стоп, консультація ортопеда обов'язково. Висновки Б – це не вирок, але й не іграшка. Категорія Б не дає повної свободи, як А, але й не звільняє від служби. Це обмеження, які дозволяють служити, але не в бойових частинах. Якщо ти або твої рідні готуються до В Л К, розуміння своєї хвороби, правильна документація і чітка комунікація з лікарями – ключ до справедливого рішення. Підпишись на мій канал, я щодня публікую відео та поради про В Л К, лікарів, діагнози, наказ чотириста два і все, що допоможе пройти медкомісію правильно. Хочеш подякувати – донать на канал, навіть кілька гривень – це твоя підтримка у великій справі для військових. Знай свої права, захищай здоров'я, служи свідомо. Слава Україні! Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.